Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Я сьогодні знову буду знімати з кімнати. Щось хотіла раз вийти сьогодні на вулицю, думала, з вулиці вам поснімаю. Але щось сьогодні немає бажання виходити. Ну, нічого, трошки поговоримо за перший тиждень в Канаді. Що робити перші дні, куди йти. Я вам понаходжу всі силочки, куди я ходила, адреси, в мене там багато є, мені дали такі візиточки. Потім я знайду адреса, вам полишаю ще адреса, куди я ходила. Можливо, комусь буде необхідно. Так що, з чого почати, коли ви приїхали в Канаду, куди перший раз необхідно йти і що потрібно робити. Спочатку я пішла, щоб зробити канадський номер телефону. Ви вибираєте оператора, можете пошукати в інтернеті, може десь в групах, які, ну, я підключилася, бо мені канадійка порекомендувала, вона каже, що в неї або Koodo, або Telus. Хоча Koodo, не знаю, ну він так, в принципі, непоганий, але якщо вам треба багато інтернету, тут трошечки, мені кажеться, що задорого. Але як де, говорять, там більше інтернету, але він, сам інтернет гірший, де більший гігабайт, де менший гігабайт, там, то, ну, в порівнянні. Ну, коротше, це все треба порівнювати. Я вибрала Koodo. Вона каже, навіть не Telus, бо Telus і Koodo це, типа, одні й ті ж фірми, це типа Koodo, як вона мені каже, це старша, а Telus це менше, це як підпорядковання від Koodo. Вона каже, Koodo, в неї типа, було Telus, зараз у неї Koodo, і вона типа, порекомендувала мені теж Koodo. Ми поїхали у, в магазин, ми все ходили, це, я вам залишу адреси. Тут в сторону даунтауну, навіть це не даунтаун, це вийде ближче, де вулиця Гордон і вперед. Я не знаю, які райони називаються, я вам залишу адреси. І ми все зробили, це майже все в одному місці було. Це номер телефона, банк і, і все інше. Це було все дуже-дуже дуже близько, рядом. Так що, бо я, вона каже, спочатку, типа, SIN номер треба, потім в банк. А я сказала, що ні, давайте ми спочатку поїдемо за номер телефону, бо буває, що в банку, в банку і де вибираєш SIN номер, оцей, треба вибрати обов'язково його, просять номер телефону. І я говорю, давайте ми поїдемо. Ми перший раз поїхали, це я взяла номер телефону. Потім ми поїхали в офіс, вибрали S I N номер. Там теж була жива черга, ну як не жива черга, а е, приходиш, кажеш, що вам треба е, цей номер, вам дають е, номер, ну, знаєте, як у нас зараз, навіть у нас в діагностичному, там ще в різних організаціях е, вас записали, вам дали номер, і ви дивитесь на екрані, коли вибиває ваш номер, тоді ви підходите в то віконечко. Людей там було дуже, дуже, дуже багато, але і віконечок багато працювало. Е, Там ми вибрали S I N номер. Ну, зараз S I N номер, бо ще ця канадійка каже, що колись S I N номер вони давали на такому пластику. Такий, така була не бумажка, а пластик, але зараз не видають. Зараз, можливо, то, що багато людей зараз, теж, можливо, економлять, чи може то, що просто багато приїжджає і всім робити пластик, ні. Вони зараз дають такий, просто на листочку, у вас там все оформили, ви там все говорите, і там адресу, і все, і вам просто на листочку роздрукували, але сказали, що з тим листочком бути обережний, обережним, щоб його з собою нікуди не носити, що номер бажано запам'ятати, щоб ніхто цим номером не, його не використав, ну, для вашої безпеки. Казала не носити і нікому його не диктувати. Вдруг хтось вам буває, що дзвонять, там питають, скажіть номер, скажіть то, щоб просто його нікому не говорити. Потім ми так це оформили. Другий етап це у нас було цей S I N. І третій етап ми пішли в банк, щоб відкрити рахунок, щоб отримати зараз цю виплату одноразову від Канади, цих три тисячі. Я вибрала банк C I B C, того що кажуть, що зараз для українців він типу більш кращий, що там навіть кредитну карточку дають зразу, що навіть хоча ви не працюєте, що ви лише приїхали, що вони вам оформлять. Вони оформляють дебетну, дебетну карточку типу, дають зразу, кредитну вони типу, оформляють, але ви її отримаєте через якийсь час, можливо, через два тижні, можливо, через три тижні, ну, тож якийсь час потрібно почекати. Ну, я прочитала, думаю, піду сюди, тим більше побачила цей, він рядом був, і я вирішила тут. Да, дали вони дебетну, дали зразу карточку, а то сказали почекати, типа на вашу адресу прийде, прийде лист, і там буде та карточка. Так що, і, в принципі, знаєте, говорять, що типа довго, але не довго. Звісно, якщо б ви їхали автобусом, можливо, вам треба буде під'їхати туди і назад, ви потратите більше на дорогу. Але оформлення кругом, якщо ви навіть хоч трошки даже по мінімальному знаєте англійську, а якщо навіть не знаєте, просто хай у вас буде під рукою телефон, а цей Google-перекладач, і ви там перекладете. Я навіть в банку написала речення, що от я з України, мені потрібно відкрити рахунок, мені потрібна карточка. Я показала, там такий ходив, як охранник.
Не знаю, по-моєму, да, то охоронець чи той, що там допомагає. Я йому це показала на телефоні, він сказав: "Добре". І там навіть бо ми чекали віконечку чергу, але він потім пішов, там було такий невеличкий кабінет, там сиділа теж дівчина, і буквально там пройшло дві-три хвилини, він сказав: "Заходьте сюди. Не чекайте в чергу в віконечко, а прямо заходите в той кабінет". Так що, якщо у вас перед руками Google-перекладач, якщо ви навіть не знаєте англійську, то не проблема. Просто, да, там, звісно, бажано розуміти хоч якісь слова. Ну, мені було, звісно, легше піти з цією жінкою, з канадійкою, з Ерлін, вона мені, вона мене кругом все повозила і все це. Але ми все це оформили за один день. Ми зранку поїхали, це телефонний номер, потім SIN, потім рахунок в банку. І так ми за один день це все оформили. Але ми навіть в той же день ще пішли. Є така організація, якщо я правильно називаю, K C B, якщо чи K C B, чи K C B. Ну, я вам теж там, у мене є десь теж візитка, я вам теж залишу адресу цієї організації. Типа кажуть, що ці організації, вона теж допомагають тим, хто приїхав, і, ну, можуть чимось допомогти. Бо я знайшла їх, була адресу в телефоні, в, інтер... Ой, в інтернеті знайшла їхню електронну адресу і написала, чи вони зможуть мені чимось допомогти. Але вони сказали, що коли ви приїдете, приходьте до нас в офіс, і ми з вами поговоримо, і якщо зможемо чимось допомогти. Ми туди теж пішли були, в цей офіс. Вони просто назначили там до одної теж жінка, вона теж такої інтересної національності, не знаю, може, може, не знаю, не в'єтнамка, може, ну, якісь коріння теж десь, може філіппійці, може в'єтнамці чи корейці, я не знаю. Ну, дуже була така приємна жінка. Вона просто нас, типу, в комп'ютері щось там оформила. Я сказала, що я там на виплату, вона допомогла, якщо ви самі не зможете оформити на виплату, бо на цих три тисячі можна оформити їх самі онлайн через комп'ютер, ви можете самі, якщо у вас вже всі є документи, ви можете самі оформити. А якщо ні, то вони там поможуть. Типу в цьому офісі вони можуть вам допомогти, оце оформлять. Ну, чим вони допомогли? Да, вони можуть допомогти вам лише оформити цю допомогу. Ну, подати її, вона вас зареєструє, там подасть замість вас, ви просто подивитесь, перевірите дані, якщо ви самі не хочете подавати на неї. І по-друге, що вони, вона мені десь через день чи наступного дня відправила два лікаря, типа два сертифікованих лікаря тут в Келовні, в яких потрібно проходити медогляд. Іменно два, два лікаря, щоб я або в того, або в того я вибрала це, щоб я там не шукала список.
Іменно це. Во. Ну, от чим вони допомогли, оце цим. Ну, і якщо хочете, не знаю, чи треба вам там реєструватися, чи, чи не потрібно. Е, Якщо хочете, то можете оце, якщо щось таке вам треба, то можете це піти і оце, от тільки була два пом, оці дві допомоги, чи вони допомогли, цей список відправили і плюс цю допомогу. І що ще цікаво, да, ну, люди дуже приємні, теж говорю, ці канадійці, вони дуже приємні, дуже такі щирі, вони завжди усміхаються, завжди все питають, все це во. І що я говорила я ще тоді в першому відео, що коли ми виходили з цього офісу, вона ще вибіжала за нами, ще почала ззаді кричати: "Оксана, Оксана, Оксана". Ще думаю, хто це кричить? Я спочатку подумала, що не до мене. Щось, знаєте, така на емоціях вийшла. Оксана, Оксана. Я обертаюся, вона біжить ззаді, ззаді нас доганяє. Думаю, що вона хоче? А вона в руках несла кульок яблук і сказала, що типа від щирої душі це от вам візьміть. Я що ще стала, не хочу брати, стала дивлюся на неї. Вона така: ні, ні, це вам, беріть, це во. Ну, це було, було приємно, вона тут винесла ці яблука. Ну, так що ми ще були в цьому офісі. Ну, це, ну, перший день ми поїхали, це що говорю, цих три пункти. Потім, це може навіть на другий день. Ну, якщо ви встигаєте за один день, можна поїхати, бо вона там недалеко, цей офіс, цей K C B, оцей, чи K C B. Я ще англійську не, не знаю, та не знаю правильно букви сказати. І можна навіть в цей офіс, бо цей офіс недалеко. Ви можете навіть це в перший день, якщо ви будете в тому районі, то можете в перший день піти в цей офіс. Потім, куди ви ще можете сходити? Є ще така організація Work B C. Work B C, вони, типа, теж чимось допомагають. Допомагають вам зареєструватися в комп'ютері на сайті B C I D, ще зареєструватися десь на сайті, свої рахунки, Myself. І, типа, вони можуть ще, ще з чимось допомогти. А, у них там є список такий, такий є стенд, де на стенді написано дуже такий великий перелік сайтів, де, типу, можна шукати роботу. Що вони чи можуть допомогти, я ще буду знати через тиждень, тому що мене, ми були в тому офісі, нас записали через два тижні на, на зустріч до людини, яка говорить російською, українською мовою, і з якою можна поговорити. Не знаю, чи вони допоможуть, чи допоможуть вони з роботою, чи вони дадуть якусь підсказку, чи вони ті сайти скажуть, що там буде, я не знаю. Я просто оформила заявку, і мене записали, і я там маю ще йти. Вже тиждень пройшов, що через тиждень маю піти. То я вам потім розкажу, що вони там допомогли ще в тому офісі. Є ще такий офіс, я вам теж залишу ссылочку. А інше є ще сайт, оцей, треба ще цю, а, ще треба сходити карту. Ну, це ми ходили вже на другий день.
Е, На другий день ми сходили, щоб оформити карточку B C I D. Це така карточка, як типа, наші, ну, можна сказати, як наші, чути, як на наш паспорт. Це буде теж така пластикова карточка з вашої, з вашою фотографією. І тут, якщо ви живете в цій провінції Британська Колумбія, оце воно діє тут, як, типа, як документ вашої британської, ваше посвідчення особи в Британській Колумбії. Це обов'язково всі, хто, хто живуть, мають такий, такий, отримати такий документ. Це ми були на другий день, сказали, що нам потрібно. Нам назначили через пару, пару днів. Теж назначили вони, по-моєму, чи appointment, чи як воно називається, типу, теж назначили зустріч через пару днів, сказали підійти, і це, і ми потім підійшли. Ну, рахунок цей B C I D я спочатку сама, сама оформила теж на сайті, я зареєструвалася. Просто сам рахунок, ну, інтернет-рахунок він в мене, він в мене був, я його зареєструвала. А далі, вже коли ми пішли в офіс, ми сказали, що нам треба оцю карточку B C I D, там, там оформляєш, питають всі, всі дані, як прізвище, перше прізвище вашої матері, всі ваші дані, де ви живете, а колір очей, колір волосся, ваша вага. Я ж теж думаю, чого, а це мені ця жінка Арлін, вона каже, що потрібно, що типу, точно це ви. І це вони такі, типу, в себе в комп'ютері записують всі ваші дані, щоб це були точно ви, всю вашу вагу, ріст, волосся, колір волосся, очей. Це, звичайно, смішно було, але кажуть, що у них такі порядки. І це ми все це оформили, таку анкетку, потім мене сфоткали і сказали, що цей документ, оця теж карточка, вона прийде на домашню адресу. Коли вона прийде, це теж загадка. Ну, вони сказали, що теж десь два-три тижні. Ну, так що всі ці документи, вони всі приходять дуже довго чекати. І ага, ще я сама через інтернет зареєструвалася на сайті, щоб нас на медичну карточку, та, що зараз тут діє в Келовні, на, на безкоштовну медичну допомогу, там страхування M S P. M S P. Це теж треба зареєструватися. Я сама зареєструвалася в інтернеті, теж на сайті, щоб теж прийшов цей номер цієї страховки, щоб ви далі могли вже тут, ну там українцям, ви знаєте, там мінімум поки що, кажуть, вони даються на рік, а потім, кажуть, її можна ще продовжити. І щоб була вся медична допомога, якщо там якась аж сильно там крайня, ну там буде якась медична допомога безкоштовно. Але цієї карточки теж треба чекати, бо не карточки там теж, ну там чи карточка, чи номер прийде. Без цього номера M S P ви не зможете Ну, як ви зможете пройти цей медичний огляд, що, що на який дається дев'яносто днів, але е, там буде платно. А мож, можливо, якщо буде ця карточка, кажись, бо одні говорять, що безкоштовно, одні говорять, що треба платити, але кажись, безкоштовно. Так що, якщо, е, так що я чекаю ще цієї карточки, е, цього номера. Ну, коротше, я ну, оформилась, кажись, уже все, де можна було, кром зареєструвалася. Е, Тепер прийдеться все чекати. Карточку кредитну з банка чекати, B C I D чекати, медичну M S P теж чекати, на зустріч в Work B C теж чекати. Коротше, це треба на все-все-все, на все час. І говорять, що це затягується від двох до чотирьох тижнів, можливо, навіть і більше. От я на все це вже пройшло, це вже два тижні. Це я скільки вже два тижні чи більше, це я, ну, це я вже чекаю. Поки що нічого немає. Так що побачу, коли буде. Якщо поки я виставлю це відео, щось прийде, то я вам під відео все, все напишу. Так що читайте там в коментарях, читайте десь в описі, я вам все, все розпишу. На всі, всі ссылочки, куди я ходила, адреси, ссылочки на ці організації, все-все-все, що я знайду, я лишу тут в описі. І ще залишу свій ссылочку на свій інстаграм. Заходьте туди. Я там буду, теж буду робити пости і в сторіс теж трошечки за це розказую. Я там більше розказую, бо тут є відео, там пройшов тиждень, я сняла, що за тиждень було, я викладаю. Тут відео не так буде часто, а остальне все такі короткі буде в постах, більше в інстаграмі. Так що у вас ще підписуйтесь на мій інстаграм і дивіться сторіс, і читайте пости. Я там більше буду фотографії, і буду більше щось там розказувати, буду там. Так що дивіться, підписуйтесь, якщо є питання, задавайте. Напишіть, коли, скільки ви чекали часу, це M C P, B C I D, коли ці карточки, скільки і цих номерів, скільки ви чекали. Напишіть мені, бо мені теж дуже цікаво, чи довго це треба чекати, чи не, чи не довго, скільки ви чекали. Бо одні кажуть, що чекають два тижні, одні кажуть, що чекають два місяці. В принципі, не розумію, чи так комусь везе, чи як вони там це все обробляють, що так, така велика різниця. Два і вісім тижнів це, це щось це дуже багато. Ну от пройшло, у мене вже пройшло два тижні, поки що ще нічого немає. Побачимо наступного тижня і скільки за цей тиждень, чи щось прийде. Якщо щось, то я вам допишу. Все, друзі, так що підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.
Пишіть коментарі, пишіть, як у вас це все відбувалося, якщо ще не відбувалося. Чи може хтось планує лише їхати в Канаду, чи може хтось лише приїхав на днях, що вам буде цікаво. Ну, якщо я щось буду таке знати цікаве, то я вам теж розповім. Так що всім удачі, підписуйтесь, пишіть, і ми скоро з вами зустрінемося. Все, друзі, до нових зустрічей, пока!